Вітаю вас в Аврорі. Ви тільки гляньте, як рясно всіяна оранжевими цінниками вітрина. Оглянемо акції, знижки, новинки і першим ділом подивимося, що є по акції. 22 гривні сироп до кави, вишня та ірландський лікер. Кава Якобс 99 гривень 100 грам. В контейнери харчові герметичні 77 гривень. Ось в такому виконанні. Всередині вони розділені на дві половини. 29 гривень кухоль керамічний, чорного кольору, такий досить важкенький. Ваза 44 гривні. Ми вже її дивились, синього кольору. Ось такого плану ваза, досить висока та велика, скляна, це скло, 99 гривень. Наступна полка, просто око радується, 29 гривень, це є блиск для губ, є також по 25. Крем для обличчя 88 гривень від Душка. Пінка для вмивання 119, є також пінка за 94. Патчі для очей 88 гривень від Ловіт. Косметика корейська, антипреспірант від ФА 64, зубна паста 15 гривень 50 мл. Також пасти є Аквафреш, Блендамед, Саніно, ціни 64, 72, 34 та 37 гривень. Підсвічник, який мені дуже подобається, сьогодні на акції 74 гривні. Кулька повітряна, фольгована, різні є цифри. І ви знаєте, чим добра Аврора, що тут завжди є в наявності, ви можете вибрати собі ті цифри, які вам необхідні. 22 гривні, велика кулька 80 сантиметрів. 14 гривень набір свічок для торта. Подивіться, які вони красиві, перламутрові. Мені прям захотілося їх взяти. Напевно, сьогодні вони зі мною підуть. Гель для душу 47 гривень 400 грам від Шик. Є різні аромати. Можна обрати 42 гривні. Крем-гель для душу 330 мл. 62 гривні. Хороша акція, набір губок. Кольори цих губок є різні. 29 гривень коштує лоток для вирощування цибулі. 55 гривень набір для вирощування мікрозелені. Кисневий плямовивідник 119 гривень 900 грам. По 29 гривень шкарпетки. 15 гривень брелок.
19 гривень набір свічок. 17 гривень по акції набір ручок кулькових. Лампа світлодіодна з кільцем 20 см, 169 гривень. Хорошим подарком може бути набір для творчості. Новинка 349 гривень. Картина, там в комплекті йдуть фарби, необхідні матеріали і самому можна намалювати ось такий шедевр, створити. Хороший варіант для подарка, як гадаєте. 99 гривень ніж керамічний, універсальний. Є в жовтому кольорі та в оранжевому. Дуже велике різноманіття кухонних аксесуарів. Дивіться, скільки всього можна придбати. Я швиденько проведусь, зупинятись конкретно не буду на чому, а що вас більше цікавить, пишіть в коментарях, і в наступних відео я зупинюсь більш докладно. Аксесуарів кухонних є дуже багато. Акційна ціна на панетони 159 гривень, є в двох смаках. 88 гривень шоколад «Світоч», велика плитка 240 грам. З вишневим смаком. Відділ з солодощами. Шоколад «Світоч» 29 гривень, плитка 85 грам, 49% шоколаду. Ось така плитка 90 грам, 34 гривні. По акції ось такі трубочки 24 гривні, 150 грам в пакуванні. Набір ріжків вафельних, міні-шоколадних 70 грам, 34 гривні. Печиво до кави, знаєте, оце таке стандартне, що всі ми полюбляємо з кавою, 17 гривень упаковка, 185 грам. Пряник. До речі, ніколи не звертала увагу, можна придбати один єдиний пряник, от якщо вам треба, я думаю, що зручно це, коли ви берете в офіс з собою, чи на пари, в садочок діткам, 4 гривні, 30 грам, один пряник. Сушка міні 24 гривні, 250 грам. 34 гривні печиво вівсяне 400 грам. Вау, акція 29 гривень, просто супер. Конфети Любімов в пачці. Якщо шукаєте, що на презент купити, це прям супер варіант, повна ціна 77 гривень. Так що класні знижки, класні акції, суперові просто акції цього тижня в Аврорі. Рулет безквітний 19 гривень 130 грам.
169 гривень шльопанці жіночі, новинки. І дуже багато сьогодні новинок саме у відділі шльопанців. Зараз глянемо з вами поближче. Ось ці шльопанці жіночі є в двох кольорах, ось такий сірий та кремовий. За свою ціну прям дуже хороші шльопанці. Тут підошва достатньо важка, не легенька, тобто будуть носитися хороше. Ось такі шльопки 199 гривень, є також в двох кольорах – білі та чорні. Покажу ближче вам підошву. Ось так виконані. Чоловічі. Ви знаєте, вони виглядають масивні, а насправді вони досить легенькі відносно свого масивного вигляду. Ціна ось таких шльопанців 149. Взуття чоловіче. Дивіться, який цікавий дизайн, якийсь футуристичний. Я навіть важко описати. Я такого плану взуття ще не бачила. Ось тут його можна придбати. 249 гривень ціна і є в різних кольорах. Є кремовий колір та білий. Ось такий варіант шльопанців чоловічих закритих. Є також різні кольори. 219 гривень ціна. Є кольору хакі, білі і ось такі темно-сині. В'єтнамки жіночі в такому виконанні. Чорні, кремові, є також білі, 149 гривень їхня ціна. Вони, знаєте, такі в міру легкі, але вони і не є важкі. Тому, хто полюбляє таке взуття, можна готуватись до літнього сезону. 149 гривень шльопанці жіночі, однотонні. В наявності в цій аврорі є в чорному кольорі, але на ціннику ми бачили, що були й рожеві. Ось ці мені сподобались, захотілось придбати. Асортимент сумок кожного разу доповнюється різними новими екземплярами. Подивимося, що є новенького. З'явилась ось така лакова сумка в двох кольорах, чорний та зелений. Зелений такий, знаєте, благородний зелений колір. Подивимося ціну. 149 гривень їхня ціна. 249 гривень сумка-рюкзак. І ось це, що я зараз вам показую, тримаю в руках, це хороша сумка-рюкзак. Тут фурнітура срібного кольору, хороша фурнітура, до неї претензій не маю. Ось такий хороший ремінець, прям дуже хороший. Зараз глянемо всередині, як виглядає підкладка. І якщо все гаразд з підкладкою, то прям треба брати. Вигляд рюкзака всередині ось такий. Підкладка.
Хорошенька, є відділення для телефона, для дрібниць і також відділення на замку. Перше відділення виглядає ось так. Так оброблені шви, також є додатковий карман. Новинки, шнурки для взуття текстильні 29 гривень. Подивіться, яке різноманіття кольорів. Рожево-білі, тут іде з градієнтом, кольорові, голубенькі, ось такі. На будь-який смак можна вибрати. Зараз літо, період легкого взуття, кросівки. І можна додати живості і різноманіття вашим кросівкам ось такими красивими шнурівками. Колготи жіночі 77, 59, 44, 49 гривень. Є як 40 ден, так 20 ден. І ось тут є ще варіанти потепліше, 120 ден. Глянемо ціну. 64 гривні. Ось ці колготи 120 ден. Просили показати асортимент шкарпеток. Показуємо 24 гривні. Ось такі шкарпетки, до речі, я брала своїм діткам. Гарно носяться, гарно стираються. І пройдемося по асортименту і подивимося ціни. 27 гривень, 29 гривень, 29 такі, 55 це набір. Тут іде 3 пари носків. Чоловічі носки 34, є в різних кольорах. 49 гривень, ось такі в авокадо. 24, 29, 29 ось такі, 29 ось такі. Давайте глянемо склад. Знаю, що багато вибирають шкарпетки саме по складу. Ось конкретно ці. 60% бавовна, 37% поліестер, 3 спандекс. Набір з трьох шкарпеток 55 гривень. Тут склад більш натуральний. Тут іде 75% бавовна, 23 поліестер, 2 еластан. 24 гривні шкарпетки-слідники. І такого плану шкарпетки також є в різних кольорах. Можна вибрати те, що подобається. 39 гривень маска для очей гелева. Практично вся полиця в акціях – це є маски для обличчя тканеві. Ось ця 15 гривень. Ось така маска 24 гривні. 24 гривні і така. 24 гривні і така. І я думаю, що сьогодні якась з цих масок точно поїде зі мною додому. І потішу сьогодні себе вечором і свою шкіру ось такою масочкою. Не знаю, яку вибрати, зараз оприділюсь.
А ви радьте, що пробували ви, що вам підходить і який ефект. 249 гривень. Фен для волосся, два режима використання в нього. Тут також є дуже багато різноманітних машинок для стрижки волосся, для догляду за бородою. Можна вибрати те, що підходить. Фен для волосся також є більшого формату, 850 вольт, 299 гривень. Ось такий фен 399. 4 в одному. 139 гривень коштує набір для завивки. В попередніх відео я показувала вам, були такі атласні набори, а тут ось такий. Принцип його роботи одинаковий. Тут також іде валик, тільки більш м'якший уже, краб та дві резинки в наборі. Кольори таких наборів є різні, можна вибрати те, що вам більше подобається. А ось тут є ось цей набір для завивки, що я вам показувала в попередніх відео. 139 гривень його ціна. Ще кілька тут можна придбати. 19 гривень набір олівців двосторонніх. 12 штук або 24 кольори. Декоративні кашпо 64 гривні, ось ці кашпо, вони мені також дуже симпатичні та подобаються. А ось це новинка. Таких ведмедиків ще в цій Аврорі не було. Глянемо ціну. 44 гривні ось таке кашпо у вигляді ведмедика. Симпатичне. Свічники скляні, якщо шукаєте в декор якусь цікаву прикрасу, також тут можна придбати 59 гривень ось такого плану і 39 в синьому відтінку. Це скло, це не пластик. Ось такі є декоративні красиві підсвічники скляні, кольори також є різні. 59 гривень ось такий підсвічник, скло. 69 гривень набір квітів кали. Подивіться, які реалістичні, як виглядають справжньо. У відповідну вазу, у відповідний інтер'єр ці квіти гарно заграють.
Український товар 69 гривень коштує упаковка ловаре. В пакуванні 4 вида чаю по 8 пакетів кожного. Є 3 варіанти коробок. І ось тут ззаду можна прочитати, який чай входить в конкретно цей набір. Такий чай може бути хорошим презентом, виявом уваги. Зручно та корисно. 19 гривень глазур кондитерська з барвником в кольорі. Кольори є різні. Ось такого плану посипка в синьому-жовтому виконанні, в срібному виконанні 22 гривні. А я вдячна, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. І зустрінемося з вами в наступних відео.